Оце буде ржака. сто днів щось робити, це ще не означає, що це буде якась звичка. Я робив сто два дні відтискання на брусах, і я легко від цього відмовився. Просто отак. Хоп, і полетіли, я вже це не роблю. І це не стало моєю звичкою. З першого січня я почав робити відтискання від підлоги. Пройшло чотирнадцять днів, і знову це не є моєю звичкою. У книзі «Атомні звички» є така інформація про ідентичність. І там не те, що потрібно мислити так, от я намагаюся е, займатися спортом, я там е, спробую, я буду робити ще щось таке, і взагалі до будь-якої іншої справи. А потрібно поміняти свою ідентичність. Я та людина, яка піклується про своє здоров'я. Я, я та людина, яка має дисципліну і може щодня виконувати фізичні вправи, робити якусь фізичну активність. Я та людина, яка може щось створювати, креативити і так далі. Потрібно змінити те, ким я себе відчуваю. І потім це буде набагато легше додати у своє життя. От я сто днів кожен день робив відтискання на брусах. Один день тільки не було брусів поруч зі мною. Я в той день робив від полу відтискання. Мене дивує те, що наскільки я легко від цього відмовився. Да, у мене був, були психологічні якісь складнощі і моменти, які мене вибили із цього всього. Але все одно, ну, я сто два дні це робив. І отак взяв. Окей, я від цього відмовляюся. Виглядає, наче якийсь прикол, але ці всі історії про те, що там роби це двадцять один день, а навіть є роби це тиждень, тиждень кожен день, і твоє життя зміниться. Роби це тридцять днів, роби це сто днів, роби це рік і всякі такі інші історії. Але найважча робота відбувається саме над своїм мисленням, над своєю ідентичністю. Так, своя ідентичність змінюється під впливом дій, які я буду виконувати. Але потрібно себе так собі самому ж представляти, що я людина, яка піклується про своє здоров'я. У мене є активність фізична. Кожен день, наприклад, три хвилини. Три хвилини я там без зупинки присідаю, стрибаю, неважливо що. Я людина, яка креативно створює щось цікаве, якісь свої проекти. Або я людина, яка уміє розпізнавати свої емоції, керувати ними. В кого вийшло просто так, без роботи над мисленням і зміни своєї ідентичності, побудувати звичку. От просто я механічно роблю, я просто виходжу і там щось роблю. Я просто виходжу і ще якісь бездумні дії виконую. Чи вийшло у вас побудувати звичку? Тому що Легко будуються звички шкідливі, бо вони на азарті, вони на якомусь такому зацікавленні, підкріплені емоціями. Погані звички часто підкріплені емоціями, реально. А корисні? Чому ми корисні звички не підкріплюємо емоціями? Якщо є комент, то плюсуй. Пиши. Пиши лайк, став комент.